Ну а далі ми говоримо про оперативну ситуацію в зоні відповідальності Сил оборони Півдня України. З нами на зв'язку Наталія Гуменюк, керівниця прес-центру Сил оборони Півдня України. Доброго ранку, пані Наталія.
Доброго ранку.
Слава Україні, вітаю вас.
Героям слава.
Героям слава.
Пані Наталія, як минула доба? Розкажіть, що відбувається в вашій зоні відповідальності.
Доба пройшла порівняно спокійно, якщо порівнювати дійсно з тими активними ночами, коли ворог атакував портову інфраструктуру і взагалі південь на максимальному фактично використанні свого ракетного потенціалу. Але ці паузи, як правило, свідчать про підготовку до майбутніх атак, і ми це усвідомлюємо. Зараз, спостерігаючи снарядний голод ворога, бачимо, що вони віддають перевагу авіації, і, зокрема, на Бериславському напрямку ворог продовжував використовувати керовані авіабомби з тактичної авіації, і на Антонівському напрямку також намагався атакувати саме в такий спосіб. Ну і крім того, атака в Чорному морі з використанням тактичної авіації теж свідчить про те, що ворог намагається позначити, що він тримає ситуацію під контролем і хоче контролювати і цивільне судноплавство. А в тому числі атакою в район острова Зміїний було позначено, що всі судна цивільного флоту, які можуть мати намір прямувати до портів України, підконтрольних Україні зараз, вони мають усвідомити, що ту небезпеку, яку несе тактична авіація і Чорноморський недофлот Російської Федерації. Зараз ми спостерігаємо, що в Чорному морі ворог тримає розгорнуте корабельне угруповання з 13 одиниць, але жодного ракетоносія на службі нема. Це говорить про те, що вони споряджені в пунктах базування і готуються до виходу в бойове чергування. Тим не менш, рівень ракетної небезпеки ми не зменшуємо. Ми говоримо про те, що він залишається на високому показчику, оскільки є практика застосування ракетоносіїв безпосередньо з бухт. А враховуючи, що ворог може зневажати засоби безпеки, в тому числі і для своїх військовослужбовців, це цілком імовірне повторення таких атак. Тому наявність взагалі ракетоносіїв в Чорному морі, чи то в бухтах, чи то в відкритому режимі, це завжди загроза. Крім того, ми спостерігаємо певну активність стратегічної авіації, що може говорити про підготовку до майбутніх мішаних атак. Бачимо передислокацію стратегічних бомбардувальників. Це означає, що вони намагаються базуватися ближче до пускових рубежів.
Пані Наталю, що відбувається в Чонгарі? Чи вдалося в тимчасово окупованому Чонгарі, чи вдалося росіянам якось налагодити рух мостом пошкодженим?
Рух поки що неможливий, але вони активізують там ремонтні роботи, і саме те, що вони не можуть його повноцінно зараз використовувати, і було нашою метою для того, щоб уповільнити логістику ворога, для того, щоб зробити її надскладною. Це означає, що їм треба міняти маршрути, це означає, що маршрути ці також знаходяться під нашим вогневим контролем, і спокою вони з цього приводу не мають. Крім того, спостерігаємо активність великих десантних кораблів в районі переправи Керченської, що говорить про намагання налаштувати логістику морем в тому числі. Але прямування суходолом все одно з тимчасово окупованого Криму на позиції на лівобережжі для ворога все одно залишається по тимчасово окупованій материковій частині все ж таки. І там вони намагаються перемежовувати свої військові колони цивільним автотранспортом. Це знов уповільнення, це знов ускладнення, а під час активних бойових дій, які наразі диктує сили оборони на цьому напрямку, і на нашому напрямку, і на Запорізькому, для ворога це втрата дорогоцінного часу.
Пані Наталія, дякуємо за розмову, дякую за те, що знайшли час для нас. Це була Наталія Гуменюк, керівниця прес-центру Сил оборони Півдня України.